Доброго деньочка. Півгодинки, навіть менше, зайняла моє, зайняло моє прибирання. Ох, яка водичка добренька. Ах, яка вкусненька. Зайняло моє прибирання півгодинки. Дайте ну я відсуну це. Отако стану. От. Поміняла їм тирсу. І лежать, слухайте, опецьки. Там той стабільно біля кормушки. У нього все стабільно. <laughs> Кормушка, вода, на першому фронті він. <laughs> Мої красавчики, і ця вже лягає. Ці ще двоє їдять, вже не знаю, по якому разу той кабанчик сьогодні їсть. Але хай їсть. Їсть, спить, росте, так як дітки маленькі. Бачите, палочки в них всі біля них. От там теж я прибрала. Вчора я їздила, зараз розкажу, по зерно. Вчора була неділя. Я в суботу дзвоню до своєї подружки, чи вона мені, ми дзвонимо з нею по декілька разів на день говоримо. У мене є така подружка, Люда звати її. От, і кажу: Люд, що ти завтра робиш? Я їду завтра по зерно в неділю, тобто вчора. А вона каже: підожди, ну, зараз я тобі перезвоню. Тут є людина, яка займається і не одна зерном, є по двадцять гектарів землі в них. От, вони вирощують свою також і свині, і всяку всячину, коротше говоря. Садять багато овочів, цих, капусту садять, помідори, перець, море всього. А ну підожди, я тобі зараз перезвоню. Вона перезвонює, каже, все, на, вони вже знають і чекають, що ти позвониш. Слухайте, я вчора в них взяла по шість гривень. Ну, так якби купляним годувати, е- зараз всі скажуть, що це дорого. Але так як, що мені остається робити? Мені тільки куплять. Гляньте, які ці вже поробилися. Ей, тьотки, ти що, тирсу їсиш? То я зараз годую. Тьоточки мої. От, я з ними договорилася на сто кілограм. Потім перезвонила, кажу, ні, двісті. Потім, в кінці кінців, я вчора в них взяла меленої пшенички, як золото, слухайте, чистесенька. Кажуть, хочете, ми будемо при вас молоти. триста кілограм. Ще попросила, щоб вони мені пофасували в мішки по двадцять кілограм, тому що мені тягать. У мене проблема дуже велика з рукою після хвороби, знаєте. <clears throat> Зараз ви мене можете спитати, а чого ж ти займаєшся цими свинями? А на що вони тобі здалися? А займаюся, тому що якщо я буду сидіти, я хворію. Якщо я буду сидіти і в віконечко виглядати, що до мене, може, з косою прийде, <laughs> то хай вона не дождеться. Я буду, мені треба бути в русі, я не можу на місці сидіти. Мені постійно треба щось робити, про когось заботитися. І кажу, як моїх внуків від мене позабирали, вони вже дорослі всі, повиучувані, майже всі, майже всі повиучувані. Настя ще ходить в школу, ще її рік ходить. От. Таніни діти вже всі троє вже устроєні хорошо, роблять. <clears throat> От і я займаюся, слухайте. А зараз я їду, прямо зараз я їду, через пару хвилин брать ячмінь мелений теж. Теж Люда запитала в цих людей, чи немає в них ячменю. Вони займаються тільки пшеницею. І позвонили до свого товариша. Вчора він приїжджав, як я там грузилась. Ну, не я грузилась, мені вони загрузили, і Люда допомагала там в машині мішечки розправляти. Даже не зав'язували, я так поставили, а потім я їх познімала всі на веранду, тому що тут мені в хлів носить по, по сходах, у мене там дванадцять сходинок, щоб попасти, бачите, <laughs> які стіни. Зато вже у мого кавалера все позаживало. Я його на ходу ловила, бризгала, він бігом, йому ще пекло на другий день, на перший день після цього. Сьо, і сьо, а яка вода добра. Я з висоти все знімаю, погано видно. Мій рябесенький, такий плямистенький. Петренчик ти, навірно. Бачите, вже все в нього почти що зажило. Там капельку таке сухеньке осталося. Зараз буде моститися. Давай, давай, мостися під лампочку. А цим же видно гаряче під лампочкою, чи що? Цим було сьомого числа, сьомого листопада, було два місяці. Йому буде чотирнадцятого, мабуть, сьогодні, ні? Слухай, хлопче, ти, случайно, не іменинник сьогодні? Тобі треба бантика прив'язати? Ох, як в мене були кози, я їм геть корони одівала, але коза це не порося, до нього підійде, воно неправильно пойме. О, глянь, такий хитрий, поняли? <laughs> Ах, мій золотий, ти не пропадеш ніде, прямо ніде, ніде. А якщо зайнято місце, розштовхає. Бачите, вже цим зробили е, вільний доступ до їди. Слухайте, така довольна, що я ту пшеничку взяла і що сьогодні я їду по цей ячмінь теж такий хороший. Я взяла в нашому магазині. Люди, одна шелуха. Через що я вас всіх питаю, поправляються свині чи не поправляються? <laughs> От. І воно воно стоїть, я його і не буду, навіть сусіду віддам, хай качок кормить, сусіда качки є, то хай кормить. І пшениця ця, що брана на базарі, теж така сама. Було б в мене місце, в мене є місце, вон та друга кімната. <clears throat> От отут теж ж, там, де в мене були нутрії, от, там є море місця, але я боюся, що воно потухне, знаєте. Колись, як я купила кози, я купила такі по триста літрів, три таких бака. В одне пшениця була, накупляла з радості, друге купила ячмінь, третє чи овес, ячмінь і овес там вроді би, і кукурузу. Так ви знаєте, що в мене вийшло? На базарі купляєш, всі кажуть, ну воно сухе, а я там понімаю, сухе, не сухе. Попробувала тверде, значить сухе. Коротше, в мене все погоріло, все. Ну як, запарилось, аж кип'яток такий був, все повисипалося. Козам купляла потім потрошки. Отаке. Ну, ці менші, їм дев'ятнадцятого числа буде два місяці. Оця свинка, так якби мені краща, ну, по об'єму, ця якась така високі ноги. О, ну нічого, випростається. Може, якогось вітаміна вколю, але ж я кормлю в Б М В Д, там є, що хочеш у них. Оця партія то взагалі <laughs> партія. Трьох, я так називаю, я їх разом купила, типу партія. І чи ці догонять. Отаке. Так що я збираюся, зараз їду по ячмінь, а потім вам роблю відео із своєї веранди, бо воно буде все лежать на веранді. І буду помаленьку відеречком носити, хоч двадцять кілограм, але я його по, по сходах таскати не буду, а помогти нема кому, знаєте. Мені так добре, так мені, як сказати, нема кому помогти, зато я, е, як сказати, душа в мене чиста. Просить я не буду, а ніхто сам не догадається, а просить не буду. А як в мене вже така робота тяжка, он в суботу буде хлопець мурувати цю стіну, я його попрошу і заплачу, тому що це чужа людина. А й мої рижики такі плямистенькі такі. Ну, кантори, навірно, це. Хазяйка сказала дюрки. Вони думають, ті, що продають, то що ми вже геть-геть-геть. Але нічого, хай ростуть. Зараз ті наїдяться теж. Ля... Все, вже, мабуть, можна лампочку викручувати. Вже вони не хочуть, гляньте, де лампочка, але вже поробив стіни. Де лампочка, бачите, вони геть лягли вже в сторону. І вчора бачила, що одна ця біленька свиня отут прям лягала. Отут отако, о, лягала.
Дивіться, відео знімаю я так просто по-селянськи. Я шість років вже в селі живу. От, е, знім... Гляньте, куди палку заструмила, тільки я побачила. Це вже я не один раз звідти достаю. Це ж треба тако. О, дивіться, зараз буде ця моститься, мабуть. А водич, опс, опс. А водички ти забула попити. Це ж після їди ви п'єте. Мені, слухайте, з прибиранням, ну, золото. Прийшла раненько, цю плитку замила. Вони туди, там теж, бачите, він терся, а це я пообтирала. Вони як в туалет ходять, да? Вони щось притуляються задом до стінки. Це ти була в кориті? Це ти була в кормушці? Дівчино? Бачите, оці то одна, то друга заходять. Ну, вони чуть підростуть, вже туди не помістяться. Але я довольна, якщо мужчина, якщо ви дивитеся мій канал, а я знаю, що ви дивитесь, ще раз вам велике дякую. Ну, дуже добра кормушечка, прямо дуже. Це ж відпочинок. Я вже вчора дві порції зробила. Ну, порція в мене десять кілограм я роблю, тому що нема в чому добре вимішати. Бачите, в мене оцю я купила. От. Нема в чому добре вимішати. То в мене зараз двадцять кілограм я вечором засипала, два рази зробила. А ще погратися мені треба трошки, да. Я ще граюся. Знаєте, цією цепочкою або ніхто не чіпає. О, передумала, пішла я ще перекушу. Цією цепочкою або ніхто не грається, або всі б'ються за неї. Поки що хай буде на перекладенні, нічого страшного. Я вчора бачила відео, там взагалі отако лежать, зараз я покажу, отако стоять, отако, е, отако ці, отакі бруски типа. І ще тут на кінці е, всякі іграшки причіплені. Я вам не договорила. Відео знімаю по-простому, я його, е, з ним нічого не роблю. Отак, як зняла, все натурально, я нічого абсолютно там не додаю, не прибавляю. Прийшла, зняла, дивіться. Говоріть, розказуйте, підказуйте. Тому що це перші свинки. <laughs> Ей, моя золота. Бозі, як я лягла і улибаюся, бо я наїлась добренько. Гляньте, ну не улибається поросюшка. Куди влізла ця риженька, гляньте, ну як пхає ногою, підпихається. Витягнулася як. Отаке. Добренько, бо треба збиратися їхати, а мені ще треба заїхати купити мішки в магазині нашому господарі. <clears throat> Мішків було багато, то я їх то на мусор, то на те, то на се, то на те, то на се, але нічого, будуть новенькі. Зараз такі мішки якісь вони одноразові. Рукою візьмеш, і там, де рука, вже дирка проривається.
Таке. А ви собі спіть, відпочивайте і ждіть, поки я приїду. Водички налила свіженької, відро помила. Скільки це я літрів вам налила? Чотири. Трошки більше, ніж чотири. Ну, було, десь було біля п'яти, то вони попили. Накриваю, бачите, марлею для того, щоб вони як бушують, бігають часом, то тирса летить. То думаю, ніпель, ніпель, бо переживаю. Переживаю, щоб ніпель не забився, бо вже раз забивався. І вже я визивала сусіда. Мене сусід – це скора, швидка допомога. <laughs> Ярослав називається. Швидка допомога, все допомагає. Ой, ой, бозінько, ой, бозі. А ця, дивіться, як лежить інтересно. Трошки з висоти знімаю, трошки гляньте, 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 як іде лягать. От мені треба вмоститися, я йду по куди мені хочеться. Це, це взагалі. Слухайте, не лягай під, під лампочку. І зараз двері на двір відкриті, слухайте. Може, зараз це ляже. Щось не лягають під лампочку. Хвостики закручені. Хвостики мої, оце тако бере, насуває, на, лапкою насуває, потім лягає. Отаке. Добренько, всього всім хорошого. Підказуйте мені. Кажу, бо це мій перший, перший раз, що я купила свинок, вирощую. Що неправильно роблю, підказуйте. Може, щось по годуванню можете сказати мені. <clears throat> У мене ячмінь, пшениця і Б М В Д. двадцять нуль нуль двадцять Пуріна, пуріновське. Так мені вони сказали, таку, такий рецепт, що я годую. два з половиною кілограма. Ну, якщо на мішок двадцять п'ять кілограм Б М В Д, сорок пшениці, тридцять п'ять ячменю. Отак я й годую. Ну, вроді би, вроді би підростають, але так як я їх кожен день бачу, вони мені, ну, дивіться, раніше поміщали в цьому куточку всі, тако прямо в куточку маленькому. А це вже гляньте, і ще й одна ходить. Це я сама себе тішу, що підростають. Ну, таке, добренько. Ставте мені лайки, якщо подобаються, коментуйте, підписуйтесь на мій канал, на, беріть, натискайте на чорний цей дзвіночок. Це для того, щоб постійно, якщо вам подобається, щоб постійно ви бачили мої нові відео. Так, ця пішла собі в сторону, думаю, мостіться. Задовбали, не даю спокойствия. <laughs> Пішла собі в сторону. Гляньте на цю кабанячу попу. Ну, хай ростуть. Дай Бог, щоб вони росли. Я кажу, що ж ви не ростете так, як кури за два місяці. Таке все. Всім до побачення, всім дякую за, за перегляди величезне. Всім всього хорошого. До слідуючого відео.